Привітки усім! Сьогодні у нас двадцять шосте, двадцять шосте травня. І отак от уже підросла <clears throat> картопля. От вже тут от висаджена капусточка, отак от рядок, і рядом з ним чорно... <coughs> Ой, чорнобривці. Ой, <coughs> бачите, правду кажу. Тут вже помідори висаджені отак от разом з такими гілочками висаджена розсада помідорів. Отак от дивіться. Ну, от вона висаджена разом з гілочками, щоб плестись помідору по гілочку. І тут от, дивіться, чорнобривці разом. О, тут різна ще квасоля посіяна. Вон тут якісь кабачки є. Ще от от різно ми сіяли. Зараз вам покажу, як ми сіяли класно. Вон яка вже велика картопля. І подивимося. Тут от капуста, яка вже теж велика. А кольорабі десь ви тут сіяли?
Сіяли.
Ну, пересаджували вже?
Пересад.
Вон, дивіться, це вже квасоля проросла. Два тижні тому ми сіяли з вами квасолю, пам'ятаєте? І от там от була вже кукурудза. Вон тут чотири рядки цієї квасолі, потім кукурудза. Вон тут теж квасоля була. Ось така от вона проросла за два тижні. Бачите, яка? Вже, от, вже перших два листочка справжніх. І третій вже навіть росте. І тут ми сіяли між кукурудзою огірки. Бачите, як вони проросли? Класно теж за два тижні. Вон вже пробивається справжній листочок. Так от між кукурудзою. Кукурудза отака червона. Чи яка тут, не знаю. І от кукурудза і огірки. Отак от вони підростуть трошки і будуть плестись прямо на кукурудзу. Цілий рядок таких от огірків. Посіяли всередині травня і до кінця травня, і там ціле ще поле проросла вже кукурудза. От такі у нас тут. А по краю отак от вже соняшники теж, от дивіться, як проросли соняшники. Теж отак от по краю вони будуть рости класно. І за два тижні отак от вони проросли. Цікаво. Ну, отут у нас попкорн ми сіяли, тут от пару рядків теж вже проросли. І отака квасоля класна. І тут ще теж вже якісь огірки, мабуть, чи кабачки, щось тут вже теж є. Вон палички. І помідори. Зараз ще подивимося, що там.
Цікаво, що там ще. Всім привіт, хто мене не бачив. Привіт, привіт. Всім привіт. Хто мене ще не бачив. Подивимося. Так, що тут ще? Тут ми ще щось садили чи сіяли, не пам'ятаю. Якась малина посіяна. Ой, зараз ще тут подивимося. Квіточки теж ми сіяли різні. Теж попроростали. Різні квіточки. Отут матіолу, чорнобривці.